Позвонив син дев'ятнадцятого чи двадцятого числа, сказав, що папа не вийшов на связь і е, що його, мабуть, нема. Понятно, що ніхто в це не вірив. О, Тим більше, що там е, роб- робили е, експертизу Д Н К, то, то Надія вмерла три дні тому.
Полтава попрощалася із п'ятдесятитрирічним військовим Леонідом Дериволковим. Він служив на посаді головного сержанта механізованого батальйону. До початку війни він жив та працював у Полтаві.
За час проходження військової служби зарекомендував себе з позитивної сторони. Функціональні обов'язки виконував відмінно, користувався авторитетом серед колег та підлеглих.
Я працював з Льошею, ми так його називали, Льоша Льоха, на одній роботі. Це було в Укртелекомі. Добрий чоловік. На любу просьбу відповідав добротою, допомагав. Він був слесарем по ремонту автомобіля, а я водієм.
Військовий загинув на Донеччині у липні цього року.
При виконанні бойового завдання загинув п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року неподалік села Шуми Бахмутського району Донецької області внаслідок наступальних дій противника.
Поховали захисника Леоніда Дериволкова на Затуринському кладовищі.